Всім привіт! Сьогодні знімаю відео стосовно посилочки з сайту Notino. Е, така невеличка посилочка, але ж дуже приємна і дуже очікувана. Як завжди, все гарно запаковано. Тут ще така у нас йде штучка, як пакетик. Через що я зробила замовлення, це, звісно, через оцей засіб. Тобто це в мене Dior Addict. Я мріяла вже дуже давно про цей засіб. Це саме Lip Plumping Gloss and Volume Effect. Тобто це буде у нас максимайзер. Я вже <laughs> багато купляла щось аналогів, там вишукувала, але ж я здійснила мрію. На восьме березня зробила подаруночок від свого чоловіка. Дуже гарне пакування, дуже приємний колір. Колір тут, до речі, хочу сказати вам нуль десять. Саме нуль десять дуже приємний, дуже такий, знаєте, там на фоні в мене кішка, не звертайте увагу, якщо чути. Так, така текстура тягуча трішки, але ж на вустах вона досить-досить гарно виглядає. І дійсно вона має такий, ну, що робить об'єм, таку функцію, збільшує губи. Як до мене, то це просто такий холодок на вустах, і вона дуже приємна, вона дуже така, ну, мені подобається текстура. І тут є м'ята, і є щось таке, начебто, ну, приємне, ароматичне і парфюмерне. Досить класне. Обожнюю цей засіб і мрію ще про інші кольори, звісно. У мене так все блищить, не знаю чому навіть. А, тільки що робила трішечки там манікюр, підправляла, бо не встигаю. У мене вже застарілий засіб для манікюру, база, і хочу її от зараз вже викинути і оновлюю вже іншою базою каучуковою. Так, і хочу сказати, що це дуже класний засіб, і ціна на нього на Notino була е, схожа, як на мейкапі, але ж там не було кольорів на мейкапі, тому замовила з Чехії і, ну, подобається. Все подобається в цьому засобі. Зараз я перегляну, чи там бачкоди співпадають, цього я ще не дивилась. три ка нуль два, а тут щось я не бачу взагалі. три ка нуль два. Ну так, от, на пакуванні, бачите, знизу. Зараз я придивлюсь без камери. Зараз хвилиночку перегляну.
Так, три К нуль два. Співпадає. Тобто тут, якщо ви побачите, тут видно, що три К нуль два. Чудовий засіб, мріяла, і моя мрія збулась. Обожнюю такі засоби від Dior. У мене ще є помадка, і в мене є ще, ну, багато в мене ароматів від Dior, і є ще рум'яна. Дуже задоволена всіма продуктами, тому що, ну, це якась така неймовірна якість, і хто мене давно дивиться, знає, що до Dior у мене якась особиста любов. Така особлива <laughs> особиста любов. Тобто, і коробочка така в цьому засобі, і зроблено у Франції. Це колір називається Holo Pink. Я вставлю ще фото, якщо в мене там буде можливість, де я намалю... <laughs> намалювала собі губи, накрасила, нафарбувала саме цим максимайзером. Тому вам залишу. Також е, два засоби однакові замовила. Це в мене такі туші від е, Eveline. Вони однакові, але ж що в них гарне, ну, одну я залишу собі, одну дитині старшій своїй. Вона вже доросла, і я, вона от пробувала в мене просто цю туш, вона каже, боже, яка вона класна, просто я також таку захочу, ну, в майбутньому, тобто вона користувалась моєю, поки вона не засохла. І доволі вона швидко, навпаки, вона доволі довго у мене не засихала, і ми користувалися вдвох, і, ну, дуже класний засіб. Тут, я не знаю, навіть щіточку, я, може, вам ставлю фото, як виглядає, тому що я не хочу просто відкривати, бо в мене ще є зараз засоби, і хочу вам сказати, що вона робить підкручування і об'єм в десять разів, тобто тут написано. Обожнюю цю туш, і вона, до речі, мені от саме найкраща з Eveline, тому що я різні вже, ну, взагалі в мене останнім часом всі від Eveline. Тобто, якщо порівнювати з іншими брендами, то навіщо переплачувати більше? Тому що, ну, це класика жанру, тобто це чудові засоби за невеличку ціну. Щось там було воно, я вставлю ще на екрані, скільки коштувала туш. І щоб безкоштовна була доставка, замовила якийсь засіб для волосся. Це якийсь комплекс, база. Ну, тобто, воно коштувало щось шістдесят гривень, але ж якщо б я робила без цього засобу, доставка була б дев'яносто гривень. Тобто, ще не користувалась, так закинула в корзиночку свою, свій кошик, ну, думаю, нехай буде. Зроблено, мабуть, в ю ес ей. Я вже не пам'ятаю. Де я дивилась там на сайті, де воно зроблено, чи Словенія, чи... Ну, взагалі, Так. Тобто для укладки. Я так бачу, що це невеличкі, невеличку кількість засобу нанести на волосся, розподілити і залишити для того, щоб зробити стайлинг, тобто для укладки. Ну, я укладку, так би мовити, не роблю, але ж о, бачу, що зроблено в Америці. Без парабенів, тут п'ятнадцять мілілітрів, дуже маленька. До речі, я навіть не дивилася, скільки там об'єм, просто закинула в кошик і все. Думаю, ну нехай буде, щоб безкоштовна була доставка. Отаке було в мене замовлення. Дуже цікаве, дуже гарне, саме через цей засіб і робила його, як подаруночок до восьмого березня. Дуже довго чекала, ну десь там, може, півтора, півтора тижні, я навіть не пам'ятаю, чи тиждень, чи півтора. І, ну, взагалі, якщо взяти зараз, як йдуть посилки з IHERB, з інших сайтів, то це дуже швидко вона навіть до мене прийшла. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь, коментуєте, ставте вподобайки. Всім пока!